Клієнт банку зняв нуль цілих дві десятих від суми рахунку, після чого на рахунку залишилося чотири тисячі вісімсот гривень. Визначте, скільки грошей зняли з рахунку. Вся кількість грошей на рахунку – це сто відсотків. нуль цілих дві десятих – це двадцять відсотків. Це скільки зняли. Скільки зняли, нам потрібно знайти, ми не знаємо, позначаємо через х. Після чого залишилося чотири тисячі вісімсот гривень. Обов'язково гривні пишемо під гривнями, відсотки під відсотками. чотири тисячі вісімсот. Оскільки вся сума – це сто відсотків, двадцять відсотків було знято з рахунку, залишилося сто відняти двадцять – вісімдесят відсотків. Отже, двадцять відноситься до вісімдесяти, як х відноситься до чотирьох тисяч восьмисот. Х дорівнює. Знаходимо невідомий середній член пропорції, отже, на нього ми будемо ділити. А два відомі крайні перемножаємо двадцять множимо на чотири тисячі вісімсот. Одразу по нулику відкидаємо. сорок вісім ділимо на вісім буде шість. вісім поділити на вісім – один. Отже, два множимо на шість – дванадцять і дописали два нулики. тисяча двісті, варіант Б.